Так, всім вітання. Докупив ще один кусочок труби, поставив два виходи наверх з тієї і з тієї сторони. А то опять, як завжди, не хватило 2 метри. Ну, тепер засиплю землею. Цюця. Цюця лежав тут, ну, перейшов туди. Отдихає. Так. Тут я засипав землею. Потихеньку вирівнюю. Потихеньку, помаленьку. Чорнобривець такий остав, хай цвітеться. Поки піноблок шукаю, де дешевший. Так, курочки вже допомагають, як тільки можуть. Посадили цвіти. Ось повитягували, повидьоргували. Ой, тут я загородив сіткою. Ось трошечки цих хризантеми. Чи що там таке. Так, а що ми там бачимо? Щас зайдемо. Ціпа, ціпа, ціпа. Ой, у нас тут жарко. Работає котел. Отаку штуку зварганив вчора. Тільки прийшлось купляти новий насос. Зараза, дуже дорого. 1070 гривень. Ну, нічого не зробиш. Ну, зате тут Ташкент, ходиш босяка, ноги тепло, жаркувато аж. Надо трошки збавить. Так як тут знизу є релюшечка, поки витяг його, бо жарко. І її виставлять. Перегородив. Були вчора в цьому брудері, брудері тісновато. Сьогодні перекинув сюди, зараз вичищу всередині. От такої релюшечки нагрівало. Ой, температура, бачимо, 30 градусів. Ну, жарко тут. Ну, бройлерам саме то. Народилося 310 штук. 304 хороших і 3 є. 6 штук такі наші інваліди. Ноги повиверчувані. Ну, хай доходять своїм життям. Мені жалко їх убивати, малесеньких. Наколотив їм аптечку. Аптечку використовую отаку. Це я вам за неї казав 50 гривень. Зараз сюди вийду. О. 50 гривень така аптечка. На 50 голів. Кому треба буде.
Ну і доволі непогано. Аскорбінку пропоїв, як почали з інкубатора вилазити. І вже сьогодні почав, считаю, сьогодні, вчора аж під вечір останню птичку забрав. Ну, аскорбінку вчора давав, сьогодні вже перейшов на лікарство. Так що такі справи. 310 штук у нас вилупилось із 540 штук. І ще щось хочу сказати. А, використовую комбікорм Крамар. Перший раз взяв. Був раніше екокорм. Ну так ми з ними басе балакали, балакали і ніяк не могли мені привезти додому. Так що поїхав в другому магазині взяв, бо в тому, де брав, екокорм не було. А сказала, машина їде, буде в кінці місяця, мене таке не встраює. От такі справи. Попробуємо цей корм. Крамар. Так, по крамару. Така є бумажка, кому інтересно. Чого іменно крамар я взяв такий, а не другі якісь там. Бачимо, є тут кокцидіостатик. Так як дуже часто чую в Ютубі, що вестрелія кокцидіостатик. Із-за цього було взято таке. Ну, камера не наводить. Ну, воно щось і видно. Ось така у нас штука, за чого було взято. Ай, так, що вам ще розказати? Ну, поки що маленький. Нема що важить. Ніде нема маленьких вісів. Будуть маленькі віса, зважу. Що тут пищить у нас? А, є он спортивний. Губатий його називаємо. Воно, дивіться. Рот вивернутий, бачите? Бобр. Ну, щось з'їсть, щось дивиться. Оце таких і є такі штук 5. Бачите, нога. Не знаю, що буде, не буде з його точно нічого. Да хоч хай умре своєю смертю, не я його буду вбивати. Є і меншеньке, є і більшеньке. Оп, і побіг. Що таке? Упав. О. Є чисто біле, є таке жовтувате. <laughs> Коротше, коб 500. Яйце було взято по 8 гривень.
І все. Десь около 100 яєць, ну 120, не було заплідненого. Дивіться, який він. Звірюган. І в мене, бачите, сюди ножка. Це таке, кажу, що ножка. Да не ти, тікай туди. Ось. Ой. Жаль, конечно, нічого не зробиш. За інкубатор. Що це рознервничався, глянув на його і з теми збився. Ось ще один такий, це такий, бачите. Страшно, страшно таке дивитися. Ну і більше всього давав жорсткий інкубатор. Так як там чи щось згоріло, чи плата згоріла, що перестав робити автоповорот. І температура скакала в інкубаторі туди-сюди. Ну, шкоди наробило, я думаю, дуже багато. Так, значить, вже таке розказав. Кому що треба, питайте, розкажу в следующем відео. Фух. Я вже тут спотів, щось жарко.